Свято, мої любі сонечки, з Днем Незалежності! Вітаю вас, мої любі! Ви знаєте, сьогодні відкрилось неймовірне знання. Я побачила цю сакральну дату тридцять три. Пам'ятаєте, що це за дата? Стільки років було Христу, коли його розп'яли, але він поборов смерть та вознісся. Вам нічого не нагадує? Це наш шлях України, нас з вами. Ми так само з вами побороли смерть, побороли цю війну і возносимося в нове життя, нові українці. Ми побороли цю темряву, яка прийшла до нас, і возносимося в світлі Творця, тому що саме Україна стала вже на тонкому плані духовним наставником для свого, для всього людства, як Христос. Ми повторили цей шлях, він у нас був прописаний в наших Д Н К, тому що у нас іншого шляху не було. Пробудитися і почати жити серцем. І ви побачите, що Україна стане наставником і прикладом для всього людства, яке ще спить поки що. Так, мої любі сонечки, звичайно, не всі українці готові пробуджуватися, але кожен грає свою роль божественну, ту, яку йому потрібно. І ця цифра тридцять три – це уже перемога, перемога світла в наших серцях, перемога на всіх рівнях. Побачите, мої любі сонечки, це вже сталося, все сталося. Ми вже стали світлом, ми вже перемогли, ми вже світимо. Не забувайте, тридцять три роки, і ми вже на тонкому плані сформов-, сформоване тіло Вознесіння України. Пам'ятаєте? Я вам розказувала, що Україна перша країна, в якій сформувалась енергетична світлова спіраль Вознесіння. Уявляєте, мої любі сонечки? І це ми з вами зробили. Я вам дуже дякую за те, що ви кожного ранку в дев'ятій ранку приєднуєтесь і молитесь разом з нами за Україну. Ми працюємо енергетично і практично завжди-завжди з вами на зв'язку. Ставимо купол світла, захищаємо на тонкому плані. Кожен працює на своєму рівні. Ми на своєму рівні працюємо як провідники, молимося за наших доблесних, прекрасних воїнів. І все потім стається на фізичному рівні. Пам'ятаєте, мої любі сонечки, ми всі разом йдемо до перемоги. Вона вже настала. Слава Богу, слава Україні!